Так, добрий ранок ще раз, мої дівчатка, добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої любімочки. Так, красулі, ви знаєте, що з утра я стала з вами поговорила, потім я вам ще щось розказала, але ж ви знаєте, що кожне утро ми показуємо свій прекрасний очаровательний лук. Сьогодні ми почнемо з цього прекрасного. Це у мене якоби воно і платічко, якоби воно у мене і е, накидочка. Ну, в слідуючому ролику я вам все розкажу. Так що, мої хорошенькі, це взагалі у мене платічко. Це платічко, під нього йде така ж, знаєте, накидочка. Ну я вам хочу сказати, що я думала, що я його це. Я взяла його просто з собою. Думаю, а ну хай буде. Воно отако на мені був розріз. Думаю, подожди, ну як це я буду ходити? Сьогодні, дівулечки, я його все оділа, зав'язочку зав'язала, і воно чітко сіло. Отакий сьогодні у мене, знаєте, е, лук. Шляпа, шляпа. Ми ролики, знаєте, ми тако починаємо тільки щось говорити, хтось іде, остановили, говорити, хтось іде, остановили. Одним словом, дівулі мої, дивіться, шляпу оділа, косу заплела, слухайте, це платічко, це у мене буде вже вона тунічка, вона така, знаєте, легенька, легенька, по-перше, вона воздушненька. Ну, зараз ми робимо рекламну паузу, тому що опять хтось іде до. Так, ми вибрали місце, де тут уже точно ніхто не буде проходити. Е, мої хорошенькі, ну, лук, ви знаєте, кожне утро я вам показую лук. І опять же хочу вам донести, дівулечки, я ж теж вроде би таку вдіваєш, ну, плотно, красиво, да? Любу вещь, яку ви вдіваєте, яка на вас чітко сидить, ви должны, ви розумієте, саме головне, як ви себе в неї чувствуєте. От я, якщо- я вам чесно кажу, я оце платічко, це взагалі плаття. Це хороше плаття, до нього ще йде маєчка. Хоча це у мене, ви знаєте, це тунічка в мене. Це у мене тунічка, високі трусики, купальник, да? Подборочка така. І ця тунічка, вона дуже сюди пригодилася, виходить, тут трошки захват не береться, а тут нормально. Одним словом, дівулі, як вам сьогодні Світулечкин лук, тому що він такий незвичайний. Ну, незвичайний тим, що я оділа шляпу, ви розумієте, да? Е, на привозі ж обично я в фартуху, спортивний костюм, а тут на тобі. Шляпа одна, шляпа друга, благодаря Юлічці, що в мене є шляпи. Ну, я ж їх не носю. Ну, отака Світулечка ваша сьогодні красотулечка. А саме головне, дівчатки, я вже вам казала, ви повинні одягати то, в чому вам комфортно, в чому вам удобно. А все остальне. Так, мої хорошенькі, така сьогодні погодка. Погодка прекрасна, дуже багато людей купається. Так, мої ріднесенькі, сьогодні ми будемо лежати і нікуди не йти. Сьогодні в нас весь день буде на прекрасному березі Індійського океану. На пісочку ми йдемо аж туди, звісно, такий, знаєте, трошки океан неспокійний. Ну, в принципі, він завжди. І знаєте, що я хочу сказати? Е, мені кажеться, що в нас в морі легша вода. Тут така тяжела вода, що прямо вообще, от прямо заходиш і тебе тягне назад. Таку буває аж страшновато. Ось така красота, мої красотулі. Так що після цієї красоти я вам кину обізянок і отакий день. Дівчатка мої, тут форма обуві любая. Дивіться, ноги загоріли. А п'ят всегда, да? Коло пальчиків всегда біле. Форма, оді... Ой, форма обуві у мене сьогодні босая.
Ой, така погодка сьогодні. І не, знаєте, і не сонечко, і не, і не дощик, а такі легкі-легкі тучки, легкий вітерочок. Це саме с- прекрасна погода для загара. Ну, я вже обгоріла, облупилася, я вже обтерла себе як тільки могла. Тут возле басейна. Так, мої дівчатка, ви в мене все так знаєте, а ну який це кущик? Який це у нас кущик? Дивіться, який гарненький. Так що.